Я нікого не захищаю, але чомусь хтось приходить до влади одразу то одне, то інше, то друге вилазить. Гадаю, що не все так просто, як хочеться. Звичайно, що не так просто керувати державою. Але коли ти є на позиції президента України, Верховного головнокомандувача України, коли вся виконавча вертикаль влади кориться тобі, коли законодавча вертикаль влади кориться тобі через Верховну Раду, в якій партія президента має більшість і він. Проносить протягу через Верховну Раду будь-які закони треба українську землю ро дербанити без питань. протягнув, треба вирощувати і продавати марихуану в Україні без питань. протягнув і цей законопроект. Всі законопроекти, які хоче президент України, вони всі ухвалюються нашою Верховною Радою. Президент робить багато добрих справ. Президент шукає по цілому світі для нас зброї, боєприпаси. Він молодець. Але можна було б вже за півтороку і налагодити виробництво тих самих боєприпасів, тої зброї, тих безпілотників в Україні. Можна, це ж не є якісь там високі технології, безпілотник, якісь там парові там це ж елементарщина. Можна, в промислових масштабах можна це все налагодити, особливо, якщо це захоче президент. Можна налагодити виробництво снарядів, що таке снаряд, якась гільза, трохи металу, трохи вибухівки. Ну, зможна налагодити. Ну та давайте вже, пане президент, зробіть це. Просити зброю це добру світі, але ще краще мати свою, тому що війна завтра не закінчиться. Треба бути готовими. Можемо налагодити нормально, нормально військову справу. Можемо мобілізацію проводити, не лопати людей по вулицях, а нормальну мобілізацію, щоб було без добровольців, щоб добровольці було більше, ніж тих, хто хоче звільнятися з армії. А що звільнятися, можна зробити так, щоб військовослужбовець не був довічним рабом, а щоб він мав можливість звінитись коли йому треба, чи, чи коли там в якийсь період прийде. Можна це зробити. А що відпустку ходив військовослужбовець, можна в 22-му році минулого року. Я наприклад не був відпустці. Більшість кого я знаю не було відпустці чомусь. Можна ж і це зробити, можна зробити, щоб в ЗСУ військовослужбовець мав інтерес, мав зацікавленість до вдосконалення своїх професійних навиків, мав бажання продовжити військову службу, підписувати контракт. Можна це зробити. Можна зробити, щоб тут не було всяких аватарів, всякого шмельцю, щоб працювали в нас нарешті так звані політруки, оця служба морально-психологічного забезпечення, щоб вона хоч зробила. Можна і це зробити. Все в руках президента і нашого Верховного Голокомандувача. Якщо він захоче, все буде добре. У тому, що він говорить, він прекрасно це говорить. Нехай це все зробить, і тоді буде Україна найкращою державою у світі. Нехай робить те, що він проголошує. І все у нас буде добре. Слава Україні! Слава величному українському народу!